Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Ось так починають жовті квіточки. Це дерево кізіл. І я його обожнюю саме за ці квіти. А оці серединочки потім будуть ягідками. Класнюче таке дерево. Ну, квіточки ще маленькі, вони збільшуються і збільшуються, збільшуються в розмірі. Я дуже люблю жовті квіти. І сьогодні хочу показати свою цитрину і порівняти жовтий колір з орхідеями, які зараз цвітуть. Я взагалі-то люблю не тільки жовтий колір, а й помаранчевий, і все в таких пастельних, м'яких тонах. Ну, це мій самий улюблений такі кольори. Я тут недавно бачила, пару днів тому, у пані Орхідея, Жаночка, по-моєму, показувала останнє своє відео, огляд фаленопсисів. Ой, у мене там, я не знаю, спирало дихання страшне як. От такі кольори я люблю. Багато пастельних, теплих. Це моя котлея вже дуже давно вона у мене. Я її того року теж вищіпувала, і цього року тільки одна квіточка. Вона дуже яскрава на відео, а насправді вона от помаранчевий, но такий пастельний тон. Не такий гарячий, як на відео. На відео вона дуже гаряча. Орхідеї всі политі. Так, доцвітає. Тут ось у мене ще одна лялька. Останні дві кіточки. От вона така жовтенька, як жовточок домашнього яйця. А також я полюбляю і такі квіточки. Там, де є жовте, там, де є жовте, все люблю. Тільки не дуже наляпісті. Оце така рябенька. Оця квіточка зовсім іншої форми, ніж ті. І навіть колір не такий. Чи це те, що вони відкриваються пізніше. І ще такі яскраві. Ох, моя старенька. Моя старенька Катя. Треба їй цього року буде вже пересаджувати. Бачите, там страшне, що у горщику. І вона вже за горщик ще того року вилізла. От вона відкривається така ще жовта, і виділяється тільки губа, така яскравіша. А з часом, особливо коли багато сонечка, сонечка у нас дуже багато зараз, вона вже відцвітає, вона вже давно квітне, то ось такі квіти Становляться такі яскравими-яскравими жовтими, такі насичені-насичені. І губа навіть уже не відрізняється від загального кольору. Ось така яскрава-яскрава, а ось дві таких, вони більш до лимонного кольору, пастельно-лимонний такий кольор. Маздивалія і теж котлейка. Ну, ця котлейка, оце свіжі квіти, вони так квітнуть, а з часом вони такі, як персик, робляться. Теж так жовтий колір визріває і змінюється. Маздивалія залишається завжди такою. І мій анцидіум, цей ще яскравіший. Цей такий яскравий лимонний, більш до лимонного такого відтінку. Ох, щось до нас тут залетіло страшне. Ось такі квіточки. І ось вона, моя ляля. Всі так хочуть її мати в колекції, але, на жаль, я її зараз звідти зніму. Але, на жаль, купити її дуже важко. Дуже важко. Я її того року мала спробу розділити. Зараз розкажу, покажу, чим це закінчилося. Ох, як же вона пахне. Як же вона пахне. Яскраві такі квіточки в неї. Ну, ця цитрина, вона і є цитрина, в нього колір такий, да, як лимончики. Як лимончики. Вона у мене вже давненько росте на блоці. Зараз. Просто на блоці із пробкового дуба кора. І зверху був лісовий мох, ну він уже, бачите, який <laughs> з часом теж не дуже гарний, треба було поміняти або свіжого положити. Коли вона до мене приїхала, то були такі бульби всі морщені-поморщені. І якісь там зростання якесь було молоде. Ну, згодом вона наростила, відновилась, і бульби вже не виглядають такими старими зморщеними. От. І того року я її розрізала різому.
Ось бачите, оця молоденька бульбочка. Тут і не видно, вона так щільно росте, що ту ризому і не видно. І думала, потім зніму одну частину і буде у мене дві цитрини. Але вона дуже погано зреагувала на це. Одну бульбу вона з цієї задньої частини, я вже її зняла, з'їла, морщилась. І нова бульбочка виросла, ось вона, бачите, остання така свіжа, не дуже велика. А останні нормальні. Це ті, що квітнуть зараз. І вона того року у мене не зацвіла. Цвісти вона того року не захотіла. Те, що я до неї втрутилась і розрізала їй ризому, їй це не сподобалось. Яка ж вона красива. Не дарма її багато хочуть мати в колекції, а важко дуже купити. Вони ж ці орхідеї під забороною, щоб їх збирати в природі, їх і дуже мало залишилось. І тому продаються тільки ті, які або клонірують, ну, меристемно якось розмножують. Не якось, а меристемно. Я не знаю, з насіння їх вирощують чи ні. Ну, мабуть, же ж теж опилюють. А це процес не такий швидкий, тому якась партія продалась, а тоді чекають ці. І якщо десь комусь і вдається купити, то це або з якихось приватних колекцій. Файнюча. Я сама за неї дуже довго полювала, щоб знайти її, де купити. І от один шанс тільки у мене був її купити. І все. І жовті квіти. Обожнюю жовті квіти. Які вони всі різні. Які вони всі різні. Ці тюльпанчики, ось дивіться, з котлеєю. От з котлеєю яка різниця. Ну, камера все рівно не передає, як воно дійсно насправді є. І квіточки у формі тюльпанчику. <laughs> Як зараз дуже в тренді фаленопсиси пелори. І я коли дивлюся на оцю На оцю котлею, коли дивлюся, і на оцю, от думаю, якби ж в них була така мутація, або пелор, або метелик, які ж би вони були красиві. Але щось мені так вважається, що можуть з'явитися і котлеї в таких мутаціях. І буде у нас новий тренд. От в такому кольорі хочеться мені мати квітку фаленопсиса, навіть якщо вона буде і не мутована. От, обожнюю просто такі кольори. Ну, а так як у мене зараз дах поїхав на фаленопсиса, то хочеться і таких теплих кольорів у фаленопсисів. Вон яка гарненька. Тільки не цвіте вона чомусь таким багатим квіткуванням, як в інтернеті можна побачити. Мабуть, ще треба час. Ще треба час. І цього року я хотіла зняти, а потім передумала ту задню частину. Думаю, не буду вже чіпати, хай вже росте, більш сильнішою стане, тоді вже буду знімати. Ось так. Якого кольору ви любите квіти? Цікаво. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.